Боже, поки сядеш такий пигулик. Коротше. Всім hello, я дуже рада вітати вас на моєму каналі. І сьогодні у мене в ручках мій телефончик, тому що я буду відповідати на ваші питання, які ви мені задавали в Instagram. Я прикріпляла там сторіс, ви задавали свої питання, і я вирішила зробити такий ролик на Ютубі, щоб ближче познайомитися з новенькими і, в принципі, відкрити свою душу в такому форматі. Я одразу скажу, що я вибрала не всі питання, а ті, які мені просто сподобалися, я їх скріншотила, така: let's go. <laughs> Ну і трішки, щоб ви розуміли, хто я така. Мене звуть Карина, я з Одеси, я фешн-інфлюєнсер, і я веду свій блог на Ютубі в такому дуже живому лайв-форматі, тому буду рада бачити ваші лайки, підписочки, це дуже допомагає моєму каналу просуватися і просто зробить мені приємно. Тут є чайочок, я буду його попивати. Ось, і з вами теревенькати по душам. Трішки з вами посекретнічимо, попліткуємо і трішки зануримось в моє життя. Перше питання в студію: чи хотіла б зробити якісь пластичні операції, мамопластику і так далі. Насправді я взагалі не проти різних пластичних втручань, операцій і цієї тенденції, але зараз мені у собі все подобається, і навіть мої маленькі груди мене повністю влаштовують, мені це подобається. Чисто я себе не можу представити, побачити і взагалі зрозуміти, як я буду жити з большими, великими, красивими, сочними цицьками. <laughs> Тому собі я б не хотіла, мені повністю подобається те, як я зараз виглядаю, ніс, моє обличчя повністю мене влаштовує, тому зараз я нічого робити не хочу, але в майбутньому, можливо, колись щось мені потрібно буде зробити, я захочу і я зроблю, тому нічого поганого в цьому не бачу, але зараз ні. Розкажіть про невдалі співпраці з брендами. Насправді цікаве питання, і коли я його побачила, я подумала, що хай буде. Але насправді у мене не було прям невдалих співпраць. Дуже часто усі задоволені співпрацею, тому що є прихід, є активність у брендів, але один раз було таке, що я робила брови, ламінування, це було ще на початку мого шляху, десь через півроку, як я вела блог, і в мене була реклама з нею по бартеру, вона мені робить бровки, ріснички, ламінування, я роблю їй рекламу в Instagram. Ось, і я все зробила, ми з нею дуже класно поспілкувалися, і потім вона мені пише, що скинь, будь ласка, статистику, скільки було переходів. Я, звісно ж, кидаю, тому що я ніколи це не приховую, ні перегляди, ні статистику.
Я їй усе кидаю, де було там більше 400 переходів на той момент на сторіс. Це не було по бартеру, це була оплачувана співпраця. Вона мені тоді заплатила, якщо я не помиляюсь, там 3000 гривень за співпрацю тоді. Ось, і я їй зробила рекламу в сторіс. Так от, були переходи, були перегляди, але підписок не було. І тоді мені, знаєте, так теж це, ну, как би, трошки відпечаталось, тому що я знаю, що я роботу свою роблю відповідально, відповідально, добре. Але я розумію, що і таке буває, тому що коли рекламодавці обирають блогера, дуже потрібно реально дивитися на те, чи блогер співпрацює з цим регулярно. Тому моя аудиторія до цього, до прикладу, не була готова, і їй це не цікаво чи не актуально, не знаю, коротше. Не скажу, що це прям невдала якась співпраця, але ось таке в досвіді моєму було. Хто главний в ваших отношениях? Насправді, я не можу сказати, що у нас є взагалі така якась патріархія або навпаки, тому що якщо ставити в приклад якісь відносини, то я насправді вважаю, що наші відносини дуже класні, здорові, і я б їх навіть ставила в приклад. У нас взагалі немає такого, тому що ми дуже-дуже сильно один одного підтримуємо, ми багато працюємо, і він, і я. І якщо якісь проблеми, то ми друг другу допомагаємо. Тому у нас взагалі такого немає. На кухні також ми можемо, ну, якісь там, знаєте, побутові справи. І він робить, і я роблю, хтось робить більше, хтось робить менше, зазвичай це я роблю більше, але у мене взагалі немає до нього питань, тому що він там мені допомагає робити те, що я ненавиджу. Це, до прикладу, виносити мусор, загружати посудомійку, я просто це ненавиджу, і розбирати холодильник. Це робить завжди він. І у нас у всьому, коли там якісь проблеми, колись щось хвилює, ми завжди один одному щось порадимо, завжди прислухаємось. І у нас немає такого, що хтось головний. От справді. Я не можу сказати, що Сергій головний, він не може сказати, що я головна, тому що ми пара, і ми реально ставимось до один до одного з дуже великою повагою, і немає головного в стосунках. Пам'ятаю, плануєш купляти машину, вже знаєш, яку будеш брати. <laughs> Я насправді не хотіла казати, тому що хочу вже поставити цей пунктик закритим і тоді вже показувати машинку і розповідати. Але, як то кажуть, кажи А, то кажи Б. Насправді, я вже казала в Instagram неодноразово, що я мрію про BMW. Не знаю, яку точно модель, мені подобаються різні. Ось, але я точно хочу якусь, напевно, низьку, таку спортивну, але це точно буде перша моя машинка BMW, як я і мріяла. Далі, питання. Як почати вести блог?
Я дуже люблю це питання, тому що я не знаю на нього відповідь. Насправді, як почати вести блог? Почніть з того, що визначитесь, хто ви, про що ви, яка ви або який ви, що ви хочете транслювати. Ось усі питання, які можуть починатися який, яка, що, про що я. Дайте відповідь на ці запитання і тоді починайте. Тому що коли ви будете знати, про що ви будете говорити в маси, яка у вас буде подача, як ви будете говорити, як ви будете жартувати, розумієте, це все дуже важливо. І тоді просто починайте робити. Робити дуже багато. Чим більше, тим краще. І немає ніякої магічної пигулки, sorry, <laughs> буквально не вимовляю. Просто робіть, беріть і робіть. І тоді у вас буде вже блог, який ви будете розвивати, крінжуйте, смійтесь, сумнівайтесь, робіть, помиляйтесь. Це завжди дає вам в подальшому прогрес і без цього ніяк. Чи плануєте їхати у Буковель цього сезону? Ми вже четвертий рік підряд будемо їхати у Буковель. Звісно, плануємо, тому що ми дуже це обожнюємо. Я обожнюю кататися на лижах. З минулого року я перейшла на борд і буду кататися, і хлопець мій також обожнює їздити на лижі, тому це у нас така маленька традиція їздити з друзями або самим, тому точно будемо їхати. Але ще нічого не бронювали. Цікаво, чому вирішила скинути? Мені дуже подобається твоя фігура. Це, напевно, про вагу. Ну, дивіться, я не можу сказати, що мені не подобається моя фігура. По-перше, дякую за комплімент. По-друге, я просто 2 роки тому я важила 53. Зараз, на хвилиночку, на секундочку, я важу 59. І мені це не те, щоб не подобається, просто я себе приймаю, я собі подобаюсь в будь-якій вазі, в будь-якому тілі, але я знаю, що я можу краще, я хочу підсушитись, я хочу бачити рельєф, тому що я займаюся спортом, але трішки у мене хромає харчування, збій у мене в системі вийшов, і я трішки набрала, я знаю, що все це поправимо, тому я зараз дуже серйозно зайнялася харчуванням, щоб ці зайві 6 кілограм скинути, так би мовити. Чи навчаєшся взагалі десь, і якщо так, то де? Хвилиночку, хочу пити. Я навчаюсь в Національному економічному університеті. Він називається ОНУ, якщо коротко. Раніше він називався Нархоз, як моя мама каже. Ось я там навчаюся вже на третьому курсі на міжнародних економічних відносинах. Яким спортом займаєшся? Зараз у мене 6 тренувань на тиждень. Я ходжу 2 рази в зал, 2 рази на йогу і 2 рази на теніс. Теніс – це моє хобі, моя віддушина, мені просто це розслабляє мене. Йога – це мій тонус, мої мишці, моя розтяжка і все таке інше. Зал – це моя витривалість, моя дисципліна, моя сила. І тому усе це разом працює в Комбо. <laughs> Далі, топ-5 рішень, які приймала. Я так розумію, це за все життя. О, я так і навіть не скажу. Ну, по-перше, це почати вести блог. Це було найкраще рішення. Далі, переїхати на новий район. Третє. Третє. Знаєте, цікаве питання, я прям задумалась, задумалась. Третє, це, напевно, не боятися витрачати великі кошти і вкладати їх у свій розвиток або інвестиції. Здати на права. Це просто топ. Я кайфую, їжджу зараз на машинці хлопця, і це було найкраще рішення, тому що мати права – це must have, дівчатки і мальчики. Ось, і п'яте, почати читати книги, працювати над своєю енергетикою, на те, щоб як себе подати, і вчитися розмовляти з людьми, комунікувати. Як потрапити на Fashion Week, мене питають. Дивіться, взагалі на Fashion Week можна потрапити декількома способами. Це залежить від того, яка у вас аудиторія, хто ви, так би мовити, на ринку блогерів, інфлюєнсерів. Можна потрапити як за донат, можна задонатити певну суму. Дуже часто бренди створюють якісь свої збори. Друге, це отримати запрошення від бренду на показ. Так було у мене першого разу. Я отримала від одного бренду показ і потім іншим написала, що я б хотіла відвідати їх показ, і вони мені також відправили своє запрошення. А цього разу я подавала апеляцію на Fashion Week як акредитацію, точніше, як інфлюєнсер, і мені дуже довго не відповідали. Я вже думала, що не підтвердять, але підтвердили, і я <laughs> не змогла поїхати, на жаль, дуже засмутилась. Буквально через пару днів за цієї події я їхала за кордон на 14 днів з хлопцем подорожувати, і я просто не встигала закрити всі свої задачі та роботку до Fashion Week. Тому я на нього, на жаль, не потрапила, але можна отримати акредитацію, можна отримати запрошення від брендів, можна задонатити. І в принципі, це основні три моменти, як можна потрапити на Fashion Week. Чи тривожна ти людина? Я взагалі не можу назвати себе тривожною людиною, але бувають моменти, коли я намагаюся сама себе перегнати. Я не знаю, як пояснити, але я постійно, знаєте, ніби з собою ж в гонці. Дуже хочеться усе прямо зараз, усе прямо тут, усе дуже швидко, і мені здається, ніби я кудись запізнююсь, і потрібно це прямо зараз зробити, тому що потім буде дуже пізно. Так, мені вже 19, потрібно це зробити. Можливо, це є тривожність, але я не знаю. Прям тривожністю я себе не назову. Думаєш зробити блонд чи якийсь AirTouch? Ні, тому що я просто не можу себе з цим представити. Мені здається, що такий колір дуже гармонійно та красиво виглядає з моїм обличчям і з моїми рисами, тому Тому ні, я колись хотіла, колись думала щось зробити, але мені здається, що я загублю так свою родзинку, свою ось унікальність, і чи цей колір мені подобається найбільше. Але напишіть в коментарях, якщо думаєте інакше. І останнє питання на сьогодні: ким ви працюєте та як заробляєте на життя? Мрія про таке життя. У мене три основні напрямки, де я заробляю. Це перше, мій блог, постійні співпраці, контент для брендів, різні зйомки, різні колаборації, реклама. Друге, це мій бренд одягу. Звісно, ми тільки починаємо, але це також другий мій вид заробітку. І третє, це агенція з моєю подружкою. Ми її створили півроку тому. Ось, і також там є мій прямий заробіток. У мене є ФОП, я хочу сказати, що вести блог – це основна моя робота, і я плачу податки за кожну співпрацю, тому ви можете вийти на дуже добру оплату, якщо будете працювати і дуже багато знімати. Мені ще колись писали, чи хочу я зробити якийсь інфокурс, якийсь курс взагалі продавати. Якщо чесно, я себе в цьому не бачу, мені це не подобається, я сама таке не купую, тому ось цю сферу я йти не планую. Ось такий спіч у нас з вами вийшов. Я відповіла на усі питання, які поскріншотила. Дякую вам за перегляд, дякую вам за те, що ви зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, мені буде дуже приємно. І до зустрічі в новому відео. Все, я пішла пити чай, монтувати різні відосики. І я вас всіх люблю, всіх цілую, обіймаю.